Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачну цвітну капусту, а головне корисну. Була в мене в холодильнику ось така голівка цвітної капусти, трішки вона підлежала вже, з'являються чорні цятки, але нічого страшного, взагалі такого не має бути, але ми сьогодні її приготуємо. Вони ще не великі, тут нічого страшного немає. Будемо готувати шляхом варіння її. Що будемо використовувати? Безпосередньо саму цвітну капусту, у мене одна голівка, сіль трішки менше, ніж половина чайної ложки, 3 зубчики часнику і столова ложка оливкової олії. Почнемо з того, що розділимо нашу цвітну капусту на суцвіття. Ось так у нас це все вийшло. Можна, безумовно, варити цю капусту із цим качанчиком, але тоді потрібно буде варити на хвилин 7-10 довше. Ну, я що брокколі, що цвітну капусту. До речі, цвітну капусту ми сьогодні готуємо по тому ж принципу, що і брокколі. Я завжди суцвіття зрізаю. Тепер ми добре їх промиємо, можна з допомогою друшлака. Вода у нас закипіла, підсолюємо її трішки. Ось так. І відправляємо у воду наші промиті суцвіття цвітної капусти. Будемо варити її 7-10 хвилин, а рахуємо час після того, як вода закипіла. От ми вкинули наші суцвіття, вода дійшла до кипіння і рахуємо 7-10 хвилин. Більше не потрібно для того, щоб наша капуста не перетворювалась в кашу. Накрили трішки кришечкою і варимо. Дехто додає краплю лимонного соку, для того, щоб вона якось там не втрачала свій смак чи ще щось. Не знаю, мені подобається отак, весь час так роблю. Просто підсолена вода і 10 хвилин для такого невеликого качанчика капусти. Закипіла цвітна капуста, прокипіла 10 хвилин, і тепер ми її викладаємо, щоб вона трішки підсохла. Можливо, багатьом з вас не подобається їсти інколи корисну їжу, наприклад, відварену цвітну капусту. Але в цьому варіанті рецепту, я думаю, що вона вам зайде. Я раніше навіть, наприклад, брокколі на нього дивитися не міг, чи на неї. Ось. А потім чесничок, оливкова олія. Друзі, тепер це в мене точно невід'ємна складова мого раціону. Те ж саме і з цвітною капустою. Чому б і ні у сезон. Все, виклали. І тепер дамо трішки, щоб вона стікла і підсохла. Тепер додаємо 3, а то й 4-5 зубчиків часнику, ми їх натерли на терку. Додаємо столову ложку оливкової олії, ось так. І додаємо трішки менше, ніж пів чайної ложки солі. Солі багато не потрібно. Приблизно ось так.
Якщо є, то можна додати зелень. Перемішуємо всю нашу капусту, щоб вона увібрала в себе і аромат часничку, і оливкової олії, і трішки солі. Ось і все. Шукали щось корисне і смачне? Друзі, будь ласка, цвітна капуста, думаю, доступна кожному. І це дійсно дуже смачно. У поєднанні з відвареною гречаною кашею взагалі ідеально. Та і взагалі до м'яса. Але головне, що це корисно, друзі. Сподіваюся, що цей рецепт був для вас корисним, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте і до нових зустрічей.